listen to rowan fisher on ucan radio <laughs> what a lovely jingle <laughs> it's a lovely jingle thank you <laughs> <laughs> Чи добрий вечір, чи добрий ранок? Ви можете слухати ЮконРадіо в будь-який час і потрапити на один з ефірів або подивитися нас в Ютубі. З нами Ровен Фішер і ми продовжуємо говорити про імміграцію, відповідаючи на ваші найпоширеніші запитання. Ми беремо одне питання на випуск і намагаємося пояснити якомога більше про це питання. Роман, Дякую, Рован, що знайшли час прийти and, uh, у студію і відповісти на наші запитання. No oh, so мені завжди приємно до nice вас приходити в гості і спілкуватися як вживу, так і онлайн. То про що uh, ми поговоримо сьогодні? Давайте сьогодні поговоримо про експрес-ентри. Бо у людей багато запитань саме про цю програму. Давайте зважаючи на те, що Альберта Stream зазнала багатьох змін враховуючи труднощі технічного характеру. То довго не Працював портал, <зайзв�> то неможливо було взагалі подати аплікації. Давайте проговоримо про експрес-ентри. Справді дуже популярно, особливо для професіоналів, які мають вищу освіту, володіють англійською. Це те, що повинні розуміти люди про експрес-центри, це те, що вона відрізняється від альберта Стрім. Чим критеріями відбору? Це власне три програми, а не одна, як думають більшість аплікантів. І в залежності від того, яка конкретна ситуація, Стуація, то одна з цих програм може бути кращою ніж інші. Тому людина, яка працює з вами, власне оцінює саме вашу конкретну ситуацію, вибирає. Серед багатьох інших варіантів найкращий, оскільки інші а, можуть подаватися за декількома програми. Це може бути дві програми, це чотири. Ну, звичайно, якщо ви почастить, і тоді вам треба вибрати одну. Фоліс індивідуаленекспрес-ентрі одна із найцікавіших, бо вона має фактично три компоненти: це програма для кваліфікованих професій, таких як електриків, сантехніків, тих, які загалом працюють на виробництві. Друге, це програма для кваліфікованих працівників вона зазвичай розроблена для професіоналів, здебільшого а, ті, які живуть за межами Канади, але ви можете подаватися зсередини середини Канади. Вам не треба мати job offer. Вам не треба мати, наприклад, щось, щоб презентували, що у вас є хтось, хто збирається вас взяти на роботу грейт Ой, is point власне, власне mm. Це програма, яка базується на системі набирання очок. тобто ви набираєте більше очок, якщо ви маєте цю пропозицію на роботу, так? Це про. Mm. Надзвичайну конкуренцію, тобто давайте поговоримо про третю програму. так? це програма Canadian Experience Class. ви розумієте, що це розрахована програма на тих людей, які мають канадський досвід роботи як мінімум один рік. тобто для програми. Federal Skilled Worker не потрібно мати job offer, okay. а от в CEC потрібно. це велика різниця. Так, вам потрібен один рік досвіду щоб податися в Канаді за програмою CEC, але це не працює для програми Federal Skilled Worker. Ось чому потрібно індивідуально підійти до кейсу і оцінити конкретно особи, подивитися, де живе людина, чим вона займається, за, скільки часу вона працює в Канаді, в якій категорії тір вона працює, який рівень роботи виконує. Знаходиться ця робота so, в структурі міграції, чи вона взагалі буде компетентною? Вам не треба мати обов'язково, наприклад, маси зриві, щоб подаватися на worker, for example, for example, але це додає вам балів, так якщо у вас він є. Вам не треба job offer, skilled skilled worker, але, it якщо є job offer, це додає вам балів, так тобто, загалом підсумовуючи, ми докладно аналізуємо ситуацію при подачі на експрес ентрі власне до якого тір належить професія апліканта? Кареті це категорія професії, а експрес-ентрі розрахована на тих, хто працює в категорії ті ну від нуля до трієчки. Тобто, якщо у вас професія входить в категорії 4 і 5, ви взагалі не подастеся за експрес Entry, так за жодною з трьох, трьох програм експрес-ентри. Так само змінюються вимоги і до рівня володіння мовою. Це стосується всіх програм, так люди питають, який рівень володіння мовою мені потрібно, щоб приїхати в Канаду? Я відповідаю завжди однаково. Це залежить від за якої. Програмами ви збирається <профіст> приїхати, так? Кожна програма має свої власні вимоги. До мови. є відмінність між CEC і Federal Skilled Worker. і знаючи ці відмінності, людина може точно підібрати, за якою програмою подавати аплікацію. Express Entry працює прекрасно, це гарна програма. Але ви маєте знати, чи ви будете конкурентно спроможними. Тут це той випадок, коли вступають дії з камери. В нас є інформація про те, що люди беруть не гроші, так? Коли ви потрапляєте в так Званий пул так то ви потрапляєте в період очікування до року часу. І якщо ви залишаєтеся там довше, ніж рік вас ніхто вже не обере. Ви можете потрапити в пул ну, там з невеликою кількістю балів, так класно, але вас ніхто не обере. Тому люди беруть гроші за те, щоб подати за програмою експрес у когось, щоб людина потрапила в пул, і водночас розуміють, що ця людина ніколи не буде обрана. і все таки вони беруть. Але вони не роблять докладного аналізу. Подивитися, чи ця людина власне буде конкурентною. Вони навмисно подають людину, тому будьте особливо обережними і пильними, oh, yeah. з ким oh, yeah. ви працюєте, oh, yeah. і як ви uh, подаєте це. Звучить страшно, особливо для мене, та я десь посередині цього шляху. Я тільки намагаюся вирішити, яким шляхом So, Ну, скажи uh, мені тепер так. Express Entry — це програма, наскільки я розумію, яка має три різні гілки, шляхи, так, average Маючи портрет середньостатистичного українця, який приїхав у Канаду. Так, звичайно, ситуація різні, але у нас просто 10 хвилин лише лишилась програми, у нас немає часу. Ну, давай припустимо, так. Давай Припустимо, uh, що най... a, uh, кращим, найлегшим uh, шляхом where, where є третій, have, like, uh, to третій to шлях для, для будь-якого українця. Це коли людина має досвід роботи в Канаді. Програма дуже конкурентна, так. І у вас має бути дуже дуже багато очок і багато досвіду і високого англійську Мову треба. Мати і вік, things, і, і всі оці are, і чим so, ви молодші, тим більше yeah. ви очі. О, Дійсно, це мене сильно oh, засмутило. So oh та oh найперше в житті <laughs> цієї <laughs> причини <laughs> <laughs> Ну, <laughs> так. Але <laughs> за вік, якщо нараховують очки, oh а мені 30, yeah. років, шість років, я не достатньо молодий, так Так, звичайно, ви з різних категорій набираєте свої бали, і Вам важливо знати, як набрати очки і за що ви будете мати менше. Очок, коли ви заходите в систему експрес-центрів, те, що ви можете зробити, це наприклад підняти рівень володіння мовою, так і додати собі очки за те. Тобто ви напевно можете за певний період часу покращити свою англійську і отримати сімки до дев'ятки, тому ви отримаєте більше очок. За певний час, звичайно, це зробите. Не кожен хоче зробити так і чекати. Але найперше треба повернутися до першочергової оцінки, так і людина, коли I'm приходить person, і каже, я маю таку освіту, такий рівень молодіння мовою. Він має спитати, що мені би найбільше пасувало для моєї конкретної ситуації. Не для сусіда, не для брата, не для співробітника. Так ми всі абсолютно різні, і в нас є різні бали в різних системах. Тому важливим є отримати цю першу першочергову оцінку і дуже чітко підійти до підбиття підсумків. Let's go through Давайте пройдемося коротко по кожній з них і батреквай. Розкажи мені про вимоги. Просто щоб збільшити усвідомлення аудиторії, власне, про що йдеться, так? Перше, друге, третє. Так, по пунктах тобто, що ми маємо мати як мінімум CLB 5 чи 7 для іншої. Yeah. Yeah. Так багато різних програм, і нам десь треба півгодинки, щоб пройтися, так по кожній вимозі до кожної програми. Але це все онлайн. Ви можете загуглити і подивитися оці ці criteria, так. Ну проблема в тому, полягає, що ситуація змінюється, і вони постійно ці критерії змінюються. Так це завжди найкраще піти онлайн, не покладатися на щось, що було записано там чотири тижні назад. Переконайтеся в тому, що ви зайшли онлайн, що ви подивилися на всі критерії кожного разу. А ви ж не хочете сприйняти інформацію неправильно і порахувати неправильно. Сінголтаймдіть онлайн, дивіться на критерії і все будете знати. останнє запитання чи є у тебе якісь припущення example, думки з приводу трендів? High, інколи очок. Треба дуже багато or... насправді, коли ми бачимо yeah, результати, yeah, там yeah, зашкалюють yeah, вона. You know, там, там, питання it's завжди чому, чому так багато? Треба набрати балів, та як воно, як воно взагалі працює. Важко важко передбачити, бо ніхто не знає, так. Інколи вони дуже високі, інколи зменшуються. Ми що робимо? Ми слухаємо, власне, що на яку інформацію дає уряд. Саме вони дивляться на те, які люди їм потрібні, які види роботи є затребувані. і тоді ми приблизно, хоча б можемо сказати, Ну можливо, наприклад, там якась специфічна категорія людей попаде, так це люди, які розмовляють французькою, це ті, які задіяні в технологіях, так Медичний стрім, які you know, насправді стають новими, так та, які виникли за останні місто, декілька років. Ми трошки можемо спрогнозувати тоді, так що може бути затребуваним і базуючись на тому, які проблеми існують в індустрії, so, as as так які happen, позиції треба закривати. Coming, Як тільки ми бачимо, що виходить maybe пілотна програма, industry, що якийсь стрім industry, no для специфічних професій, який тільки почне відбирати людей з цих. Професії, happens, course, коли це трапляє, то звичайно там right? so so дуже лімітована кількість okay, людей, так буде обрано. І ми дивимося, ага, ну що уряд планує на цей місяць. Ми знаємо, що може бути десь два місяці, поки ці зміни будуть введені в дії. Ми, звичайно ж, потребуємо людей в медичній сфері будівельників і так далі. Ці відбори завжди популярні, і онлайн ми маємо цілий список за останній рік відборів, і ми можемо Мант пафо, побачити, що було місяць та скільки часу пройшло, відколи вони не знали секції. Відбирали якусь так? коли вони останній раз відбирали медичних працівників або ті, що працюють в IT. Тобто, ми можемо спрогнозувати, дивлячись на ті дані, які є онлайн, але як завжди, це імміграція, так все змінюється, все тече все не передбачувано. Немає, немає трендів, А І ось Ми почали наприклад працювати на певній позиції, draw, тому що the позиція була so demand в кінці року виявляється, так, so just... yeah, що все змінилося. Так, звичайно, що right? oh, це може змінитися so вимога на 100 позначок, так, і було 500 з чимось, а тепер 600 з чимось, ну, все буває. Так. Дуже важко відслідкувати все, але ми можемо побачити якусь тенденцію, і як воно все може змінюватися загалом. Але коротковити забінові перспективі важко. Дякую за це. Самаріховілкамте uh, дякую десна. Ну no, ми сподіваємося, що ви дасте uh, людині, яка до вас прийде. Uh, аналіз, і uh, на основі досвіду. Ви yeah. так ми стафами Ми you know, мусимо читати багато, аналізувати всі документи від, and від and уряду, and від uh, федерального від альбертійського, так щоб розуміти, що відбувається взагалі. Ми не можемо нічого гарантувати взагалі. І це до речі, майте на увазі. Ніхто не може гарантувати вам нічого. It's Якщо хтось ратує, це проблема. так в імміграції це неможливо. В той же час ми можемо дивитися на те, що відбувається зараз. і можемо через нашу освіту, через рівень практики, так спрогнозувати чуть-чуть. Як буде розвиватися yeah, ситуація? Ну that, that, uh, I, I I, I no, так, не можу я дати just вам just поради right правильно. Uh, Вибирайте on мені <laughs> Radio.